Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Позитивними не скажу, що вони позитивні, програли гру, але десь в другій половині зібралися, десь не, не допочули тренера, не виконали те, що він хотів. Коли зібрались на тайм-ауті, обговорили, щось пішло вже, малюнок гри пішов. І почали там наздоганяти. Були, були близько, хороша гра. Дякую всім своїм товаришам по команді.
Дякую.
Слава З С У, слава Україні!
Ну, перш за все, хочу подякувати вболівальникам, які тут створюють таку чудову атмосферу, в якій приємно грати і приємно, як то кажуть, викладатися на майданчику. Маю надію, що всі, всі ігри тут, я, напевно, впевнений в цьому, що буде такі, якби, така атмосфера. І дуже би хотілося, щоб у всіх містах, де грають баскетбол, була така атмосфера, як в Дніпрі. Да, близька була там уже кінцівка, в принципі, до наздогнали, наздогнали Дніпро, скажімо так, протягом гри відчувалася десь нехватка, нехватка розмірів. Степан знову відіграв максимально, максимально можливий час, в принципі, як для, то, як для гравця, який вчорашню гру відіграв сорок, але, в принципі, десь рахую, що це не була не основна, не основна якби, проблема, що ми десь провалилися. Напевно, розконцентрація – це основний момент, це основний момент. І якби така, скажімо, десь якась егоїстична манера гри наших лідерів не допомогла, не допом-, ну, якби, скажімо, не сприяла тому, що ми знаходили хороші варіанти для атаки. Ми над цим працюємо. Я думаю, що в наступних іграх ми цього будемо бачити менше, а маю надію, що і взагалі не будемо бачити. Ну, програли підбирання, програли підбирання десь в першій половині не дуже добре, не дуже добре реалізували трьохочкові кидки, дали можливість лідерам Дніпра забити з дистанції. Ну і, напевно, це складало якби такий кінцевий результат.
Е, Враження. Ну, добре, що виграли, а гра така була собі, не знаю, як сказати, не наша гра. Була затяжна така гра, маленька ротація, у нас багато гравців травмовані. І якось у нас не виходило грати в свою гру. Ми мало двигали м'яч. Не знаю, ну не наша гра була, ну гарно, ну, добре, що виграли. Дякую команді за це, дякую тренерам.
Ну, взагалі, сьогодні ми знову отримали проблеми з ротацією. Додаткові вибув у нас. Колдомасов зіграв минуту сорок вісім секунд. І це дуже мало, майже не мали, ну, не майже, а не мали взагалі бекап чи як будь-якого ще першого номера, мали тільки одного. Інколи були, були вимушені залишитися взагалі без першого номера, номінально тільки мали когось там з других номерів. І це не могло не вплинути на організацію гри в тому числі. Ось. Тому так, є трішки, є, якась є виснаженість, тому що два матчі поспіль, і я думаю, що є, були проблеми з організацією, тому що грати без першого номера це не дуже зручно.
Що з Колдомасовим?
Завтра будемо знати, напевно, завтра М Р Т, і тоді будемо мати апдейт.